Онлайн-школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами продовжуємо курс інформатики п'ятого класу за програмою Нової української школи. Давайте з вами сміливо розпочинати. У нас сьогодні практична робота з теми «Органи чуття». На минулому уроці ми з вами розглянули, що людина отримує інформацію саме через органи чуття. І, до речі, не лише людина отримує інформацію, а і інші живі істоти. Ось, теж отримують інформацію саме через органи чуття, які є на нашій планеті. І у нас сьогодні під час практичної роботи нам необхідно з вами допомогти прибульцю визначити наступне. До прибульця потрапили різні речі з планети Земля. У нього є фото людини, допоможіть йому зрозуміти, який орган чуття людини буде корисний для кожної речі. Ось. І не обов'язково людини, до речі, зауважте на цей момент. Давайте з вами виконаємо цю роботу, використовуючи або посилання під відео, ось, щоб знайти пару в зображеннях і проявимо своє логічне мислення, або використовуючи смартфон і камеру, вбудовану в вашому смартфоні. Давайте зараз алгоритмічно подивимось, як виконати це завдання і допомогти прибульцю, використовуючи смартфон. І так, но перед тим, як ми почнемо виконувати це завдання, я б вам хотів таку цікаву річ повідати, хто не знає. Но я впевнений, що ви обов'язково бачили такі цікаві загадкові чорні квадрати на білому фоні. Їх можна побачити в багатьох місцях: на рекламних плакатах, афішах, упаковках, сторінках журналів і візитках. Ні, це не таємничий шифр прибульців і не просто абракадабра. Що це таке? Це ку ар-код. Я думаю, ви про нього чули, шановні п'ятикласники. ку ар-код – це дуже інформативна і корисна у сучасному світі річ. В ньому закодована інформація, і ваш смартфон може легко її розпізнати. І так, дивіться, щоб допомогти прибульцю знайти пари, ось, і проявити своє логічне мислення, коли ми будемо йому допомагати, і свої знання з минулих уроків закріпити, давайте з вами виконаємо наступний алгоритм дій. Перше, що нам необхідно зробити буде, це відсканувати ку ар-код. Ось тут наведено приклад ку ар-коду, який буде на наступному слайді. І так, як його відсканувати? Відкрийте вбудовану камеру на вашому телефоні або планшеті. Наведіть камеру на ку ар-код, і після цього у вас має з'явитися ось такий значок, який необхідно натиснути. Коли ви його натиснете, З'явиться банер на екрані, який запропонує перейти за посиланням. Переходите за посиланням і виконуєте практичну роботу, допомагаєте прибульцю. І так, зараз, хто використовує смартфони, щоб виконати цю практичну роботу, скануємо ось цей ку ар-код. Хто не використовує смартфони, я працюю за комп'ютерами, посилання під відео stemvar крапка com крапка ua, інформатика, п'ятий, четвертий урок. Оце посилання під відео знаходимо, натискаємо, переходимо на сторінку і допомагаємо прибульцю. Зараз натисніть відео на паузу і виконайте це завдання. І так, молодці, ви виконали завдання, а тепер давайте спробую я. Чи зможу я допомогти прибульцю? І так, я переходжу за посиланням під відео, ось, і спробую знайти пари. А ви уважно дивіться і порівняйте, як ви знайшли пари і як знайшов пари я. І так, я зайшов, бачу палець, який необ-, який позначає, що нам необхідно знайти пари. Да? Тобто нам необхідно оці речі, які є на нашій планеті, пояснити прибульцю, через який орган чуття, для якого органу чуття буде корисна ця річ. І так, ми бачимо клавіатура, і я вважаю, що клавіатуру люди використовують пальця для того, щоб тактильно вводити інформацію. Да? Ми на дотик відчуваємо і вводимо інформацію. Так, порівнюємо, поєднуємо, поєднали пальці та клавіатура. Добре. Так, далі я бачу яблука, а яблука ми відчуваємо, отримуємо інформацію як на смак. Беремо яблука, ось, і поєднуємо з цією картинкою, де зображен рот людини. І так, бачу, я бачу троянду, і ось тут у нас такий носик гарний. Поєднуємо. І останнє, я бачу монітор комп'ютера, а інформацію я через монітор саме через очі сприймаю, тому поєдную з очима. І так, поєднав пари, поєднав, дивимося, виставляємо всі наші поєднання і перевіряємо, чи правильно ми поєднали, чи ні. І так, ми поєднали Через нюх ми можемо запах опрацювати, через очі можемо побачити екран, інформацію на моніторі, через смак ми можемо відчути смак яблука за допомогою рота, коли будемо їсти, і пальці, пальцями ми можемо вводити інформацію на клавіатурі. Мені здається, що я допоміг прибульцю. Давайте перевіримо. І так, чудово, правильне рішення знайдено. Окей, все, я зробив це завдання. Я сподіваюся, що у вас теж вийшло так само, і ви молодці. І розібралися, хто працював зі смартфоном, як відсканувати ку ар-код і яким чином можна використовувати ку ар-код, щоб швиденько ваш смартфон міг опрацювати інформацію, і ви могли переходити за посиланнями. Або ку ар-код призначений для інших речей. Наприклад, за допомогою ку ар-коду можна оплачувати в метро або в тролейбусах. І так, добре, давайте з вами підведемо підсумки. Ви молодці. Ви згадали органи чуття людини та допомогли прибульцю розібратися, який орган чуття людини буде корисний для кожної речі. І ось над, наді мною, над, над моїм відео ми бачимо прибульця, який показує нам символ миру. Дякую вам за урок. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал на YouTube. До наступного уроку.